Добрий день, браття і сестри. Вчора ми послухали справи в телевізії, а й некоторі християнські програми, а трохи у мене нападнув страх, nebo nějaká такова узкость. А гнедь мені прийшло на мысль текст з Письма Святого: «Když se toto začne dít, napřímte se a zvedněte hlavy, neboť vaše vykoupení je blízko». Прийшла мені на мысль toto слово, а я отевжил ту 21 kapitolu Лукаша. А uprostřed všeho toho, co se děje a co ještě může dít, tak я нашел потішення в словах нашого Пана Єжиша Христа. А там Он повідá нам, co буде. Глады, землетрясення, море, грози, великі знамення з небес. Але маме там такові потішення: але ані влас з вашої глави се не страті. А потім найвекше потішення є то, že a tehdy uzří Syna člověka přicházet v oblaku s mocí a velikou slávou. Když toto všechno teď děje ve světě, po celém světě, my máme naději, že Pan Ježíš vrátí se za námi a my budeme mít to, pro co jsme žijeme a служимо Богу. А tato пісень є про небо. Можна, українці знають ту пісень. Так. «Чарівна голубінь небес». Чарівна голубінь небес, наша спільна завітна мрія, скільки бачу в тобі чудес, мимоволі душа радіє і на крилах летить туди, де Спаситель мене чекає, де немає страждань, біди, де Христос, наче сонце, сяє. Там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе і прошу: о Спаситель мій, дай війти в те чудове небо. Слабну я, але далі йду, моя сила лиш тільки в Бозі, в небі щастя своє знайду, але поки ще я в дорозі, Хоч страждання терплю не раз, зустрічаю життєві грози, але вірю, настане час, і осушить Спаситель сльози. Там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в це чудове небо. Синє небо, твоя блакить ніжно душу мою чарує, і до тебе вона летить, за тобою тужить, сумує, розганяючи зло і страх, забуваючи всі турботи, у гарячих своїх сльозах споглядаю твої висоти. Там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в це чудове небо. Там закінчиться шлях земний, там спасіння знайду для себе, і прошу, о Спаситель мій, дай війти в це чудове небо. Хвала нашому
Дякую.